Зайшов до бурьонків. Поглянути, як вони там. Ось мої три ноги, трошки перемотаний. Хочу ввести прямий маленький ефір, сказати, що все добре. Ось, вийшли трошки подихати свіжим повітрям. Заодно зайшов на ферму. Ось якось так. Як бачите, корови ще всіх не продали. <laughs> Ціна ще йде, на дворі дує, мете. Трохи зараз сонечко вперлося, то капає. Ось якось так. Ну що ж, хвилинка такого ефіру. І на пам'ять во з ортезом ноги. Всім пока. Сильно не поможу зараз. Півтора місяця маємо відпочинку.